Ну і от я анонсував про те, що Путін підписав указ. В Росії указом Путіна збільшили одноразові виплати контрактникам для війни проти України. Диктатор Росії Володимир Путін підписав тридцять першого липня указ, яким передбачено одноразову виплату по чотириста тисяч рублів тим, хто в період з першого серпня до тридцять першого грудня підпише контракт із Міноборони Росії для участі війни проти України. Кошти будуть виплачені громадянам Росії та іноземцям, якщо вони укладуть контракт терміном на рік і більше, якщо він передбачатиме в лапках виконання завдань спеціальної воєнної операції. Керівництво російських регіонів рекомендовано встановити і власну виплату коштів місцевого бюджету у розмірі тих самих чотириста тисяч. Тож загальна сума одноразової виплати має становити вісімсот тисяч рублів. Раніше журналісти видання «Верстка» з'ясували, що влада Якутії, Мордовії, Ямало-Ненецького автономного округу, Архангельської, Калузької та Іванівської областей Росії запустили програму вербування на фронт і пропонують гроші грошовому народу тим, хто приведе охочих у вербувальні пункти. Додам, що рот російського диктатора Путіна у грудні двадцять третього року обіцяв, що нової мобілізації в Росії не буде. Він тоді заявив, що вже набрали чотириста вісімдесят шість тисяч контрактників, і потік чоловіків, які готові захищати батьківщину зі зброєю в руках, не припиняється, говорив він тоді. Ну, якщо потік не припиняється, то для чого підвищувати тоді суми оплати, для чого тоді шукати тих, хто буде шукати, хто підпише, їм платити гроші. Та й загалом дуже багато повідомлень на болотах про те, що там забили того, в військовій частині забили іншого росіянина, тому що він відмовлявся підписувати контракт. Та й загалом дуже багато, величезна кількість історій, коли тебе просто таки змушують, верніше, росіян змушують підписувати контракти, і тоді вони йдуть вже як контрактники, і тоді це підтверджує слова Путіна, що е, строковиків, срочників е, в Україні немає. Більше того, хочу вам сказати, що е, раніше голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін заявив, що в Росії відловили понад тридцять тисяч мігрантів, з яких десять тисяч було відправлено на війну в Україні. Ну, вони називають це ес ве о. Відправлення мігрантів на війну Бастрикін назвав новою фішкою влади, яка призвела до від'їзду мігрантів з Росії. Цитую Бастрикіна. Ми зна- знайшли, знаєте, таку фішку, яка призвела до того, що мігранти стали потихеньку залишати Росію. У чому ця фішка полягає? Ми стали реалізовувати положення Конституції та законів про те, що особи, які отримали громадянство, повинні стати на військовий облік і у разі необхідності взяти участь у ес ве о, ну так він називає війну. Заявив він на Петербурзькому міжнародному юридичному формі. Ну от загалом хочу вам сказати, що бачите, так, і е, формування загонів «Шторм Зет», і кажуть, що вже місяць тому бачили на Курахівському напрямку формування з зеків жінок від Росії, мігрантів вони залучають. Є вже жертви, не жертви, а так, тих, кого ліквідували наші оборонці з Індії. Там п'ятий представник вже Індії, завербований з Індії. В Африці дуже там плачуть, що їх вербують і обманюють. Шрі-Ланка. Тобто шукає Росія, бо, очевидно, побоюється Путін оголошувати мобілізацію.